Dear friends, thank you for help. We will win together. Merry Christmas and Happy New Year!
Велике дякую всім людям, всім добрим, нормальним людям з цивілізованих країн, які не байдужі до оборони демократії в всьому світі.
Drodzy Polacy, nasi przyjaciele, e, życzę Wam e, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, szczęścia, zdrowia w nowym roku. Dziękujemy Wam za pomoc. Jesteśmy bracie, e, kochamy Was i lubimy Was. Jesteśmy razem.
Ik wens jullie gelukkige Kerstmis en Nieuwjaar. Bedankt voor jouw hulp.
Я хочу вас привітати з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком.
Вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим Україну та весь світ. Та бажаю усім нам перемоги.
Sretan Božić i sretna Nova godina, dragi moje.
Дякую нашим болгарським друзям за один з найсмертоносніших інструментів в цій війні, за С П Г дев'ять, яким ми робимо смерть ворогам дуже ефективно в наших умілих, працьовитих українських руках.
Це французький Тур Мілан. Дякуємо французьким побратимам. Веселого Різдва, щасливого Нового року. Merci beaucoup.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Бажаю нам всім перемоги! Слава Україні!
Hi, dear friends, sending you the positive Christmas vibes and uh, want to say how much we appreciate your help, your strong support. You know, there are two wars here. The first one, our local, the war for our motherland, for our independence, when we are struggling to take back our freedom, our culture, our tradition, our language, everything that were stolen or being destroyed for centuries. And the second war is the war for democracy. And uh, thanks for those who understand it and helping us to stop the war here on our land and stop spreading it to other countries and territories. Thank you guys. Merry Christmas.
Я хотів би привітати всіх з прийдешніми святами, Новим роком та побажати нашої якомога швидшої перемоги і повернення всіх до спокійного, мирного життя.
Merry Christmas and Happy New Year, шановні друзі! Веселого Різдва, щасливого Нового року! Хай щастить! Росіяни, як щастить! Хаймерса вам!
Народила квітка зерня, треба його боронити, бо те зерня зродить квітку, та різдво їй буде влітку, йде навала нам на хату. Треба волю захищати в бій, брати, а з ними, тато, будуть нелюда рубати. Благослови, Боже, свята Діва допоможе, рождається воля в муках, ти ж їм дав цей меч у руки. На долину ляже іній, по малюнку на віконці, чиясь доця очі сині, пише слава Україні. Благослови, Боже, свята Діва допоможе, рождається воля в муках, ти ж їй дав цей меч у руки. Благослови, Боже, свята Діва допоможе, рождається воля в муках, ти ж нам дав цей меч у руки.